Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо коротко про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Чарльз Олівейра заявив, що не збирається йти зі спорту найближчим часом. Люди хочуть відправити мене на пенсію вже зараз, але я навіть не думаю про це. У мене немає жодного бажання завершувати кар'єру. Мені ще багато треба зробити, і мені всього 35, так що годі мене відправляти на пенсію. Ну, чесно, я його розумію, 35 не пенсія для ММА, особливо для такого монстра, як Чарльз. Він ще може наробити шуму в дивізіоні, але є декілька питань. Навіщо він так швидко виходить після нокауту? Та чи вистачить йому мотивації? Бо останні бої показали, що конкуренція у топі вже просто космічна. Майкл Пейдж про можливий бій з Хамзатом Чимаєвим. Чімаєв абсолютний звір. Те, що він зробив з Дю Плессі, божевілля. Хамзат небезпечний абсолютно для всіх. Коли виходиш проти нього, треба розуміти, що проведеш час на спині. Я маю бути готовим, хочу стати претендентом і забрати пояс. Думаю, ще одні вологі мрії від бійця. Він по факту не міг нічого зробити з Єном. Що тут казати проти Хамзата? Це нереальний бій. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Шон Стрікленд про свою дискваліфікацію.
Чемпіоном не може бути терорист. І, схоже, я єдиний, хто здатний це виправити. Дякую комісії. Курси по управлінню гнівом. Чудово, наведу й там шороху.
Це добре, що Шон розуміє, що це йому не до чого. Гляди, повернеться зовсім іншою людиною. Даніель Корм'є про можливий бій із Броком Леснером. WWE отримали Брока Леснера назад. Бій з ним став би золотою жилою для мене, але не найбезпечнішим викликом у кар'єрі. Я бачив, що робив із ним Кейн Веласкес. Так, цього кабанчика тільки вигулювати в октагоні. Але я бачив сторіси, де він вже потроху почав займатися спортом. Невже готується трошки кешу підняти на фрік-боях? Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. Гілберт Бернс про бій Дрікуса Дю Плессі проти Хамзата Чимаєва.
Я дивився бій у Чикаго, думаю, Чімаєв бився дуже добре. Його боротьба і греплінг перебувають на іншому рівні. Я очікував більше від Дрікуса у плані захисту. Якщо ти потрапляєш у положення розп'яття, значить, ти наробив багато помилок. Бій вийшов трохи нудним, але у кого ніколи не було нудних боїв? У всіх великих бійців таке було. У Андерсона Сільва були нудні бої, у Жоржа Сен-П'єра. Але я думаю, що Чімаєв показав домінуючий виступ.
Бернс, як завжди, по ділу. Бій справді був невидовищним, але Хамзат показав, що вміє контролювати опонента на високому рівні. А от Дрікусу, схоже, треба серйозно підтягнути греплінг. Девід Фельдман запевняє, що Конор Макгрегор проведе наступний бій у BareKnuckle FC на голих кулаках. Сьогодні з нами мав би бути мій партнер, мій друг Конор Макгрегор, але він не зміг приїхати, оскільки насправді дуже зосереджений на тренувальному процесі. Це найкращий Конор Макгрегор, якого я коли-небудь бачив. Він наполегливо тренується і сфокусований, оскільки повідомив мені, що переможець у поєдинку між Джеремі Стівенсоном і Майклом Перрі стане його наступним суперником. Ха-ха-ха, та це чисто тролинг. По-перше, у Конора контракт з UFC, він не може десь битися. А по-друге, ви бачили того бійця, він вже дешева пародія на себе. Бо те, як він рухається, каже нам про те, що ми не хочемо це бачити в октагоні або навіть на рингу. Ден Хукер отримав дозвіл лікарів і планує повернутись в листопаді. Хоче бій з Арманом Царукяном. Серед бійців у рейтингу між мною і Арманом немає нікого, хто б хотів цього бою. Скоріш за все, саме цей бій ми і побачимо. Або, можливо, з Пімблетом. Карлос Пратос хоче бій з Леоном Едвардсом. Леон відмінний греплер, але мене це не лякає. Я мрію поділити з ним клітку. Ну, бажання це добре, а чи захоче UFC таке влаштувати? І чи не буде Леончик тікати від таких голодних бійців? Учора відбувся Fight Night, де Алджамейн Стерлінг переміг Брайана Ортегу рішенням суддів. Після перемоги Стерлінг викликав на поєдинок Алекса Волкановські. Якщо чесно, Ортега зовсім був ніякий. А от стосовно Стерлінга і Волкановські, мені здається, що поки що зарано. Джонні Уокер нокаутував Міньяна на рідній арені у головному поєдинку вечора. Джонні знов подарував шоу своїм фанатам. Спочатку відгрібав, а потім перевернув хід бою. Трохи підвів Міньян, але маємо, що маємо. Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.